Далі говоримо про те, що від сьогодні стартує друга хвиля виплат тисячі гривень зимової підтримки. Про це пише Міністерство соцполітики на своєму сайті. Уточнили, українці вже подали понад 14 мільйонів заявок. Витратити кошти за програмою «Зимова підтримка» можна на комірне, ліки, книги та благодійність. У Мінсоцполітики анонсували, що невдовзі користувачі зможуть витратити гроші і на харчові продукти.
Спробуємо уточнити це питання. Наша наступна гостя Тетяна Кірієнко, це заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності. Пані Тетяно, дякуємо, що долучились. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я одразу уточню, чи дійсно витрачати цю 1000 гривень можна буде на харчові продукти?
Так, наші колеги з Міністерства економіки, в тому числі, вони зараз опрацьовують технічне питання з рітейлами і, як пообіцяли, вже буквально невдовзі можна буде витрачати в супермаркетах на продукти харчування, нагадаю, українського виробництва, не враховуючи, звісно, підакцизних товарів.
Тобто це алкоголь і цигарки?
Так.
Мгм. Але поки що механізм, він не відпрацьований. Тобто це Мінекономіки, вони мають це уточнити.
Ну, механізм насправді відпрацьований, є певні затримки у наших рітейлів. Я думаю, що вже має все прямо в найближчий час запрацювати.
Угу. Добре, я тоді детальніше саме до того, що стосується Міністерства соціальної політики. Понад 14 мільйонів вже подали заявки на 1000 гривень. Та про це сказала Юлія Свириденко, прем'єр-міністерка. І це, я так розумію, понадпрогнозні показники. Тут питання в тому, чи вистачить тих грошей, які запланували. Адже на 1000 гривень запланували, наскільки я знаю, на наступний рік 10 мільярдів, а це для 10 мільйонів, а тут вже понад 14.
Ну, я хочу запевнити всіх глядачів, що насправді ніхто не залишиться без зимової підтримки від держави. Дійсно, було попередньо заплановано суму у розмірі 11 мільярдів гривень. Наразі кошти ще будуть додатково залучені, тому що насправді ми маємо значний попит навіть в порівнянні з минулим роком. Ми цьогоріч насправді плануємо підтримати десь до 15 мільйонів громадян. І я вам хочу сказати, що насправді в перші 6 годин після запуску програми українці вони оформили рекордний мільйон заявок. Тобто менше ніж за 2 доби взагалі через застосунок Дія подали заявки понад 4 мільйонів людей, і з них 400 тисяч на дітей.
Мгм.
Тому ми на сьогодні фіксуємо 14 мільйонів заявок, і вони всі будуть забезпечені грошима.
З чим ви пов'язуєте збільшення попиту, якщо так можна сказати, попит, збільшення зацікавленості, збільшення цих заявок?
Ну, я думаю, що, по-перше, всі вже впевнилися, що торічня програма, вона, в принципі, досягла своєї мети, тобто це допомога перед складним зимовим періодом, в тому числі, і всі, хто замовляв цю допомогу і виплату, вони її отримували. І тому я знаю, що, враховуючи, що ми застосували основні механізми програми, тобто це картки національного кешбеку, удосконалили, звісно, окремі процеси і визначили соціальний напрямок даної допомоги. Я думаю, що в даному випадку все ж таки попит збільшився, і головний акцент, він залишається насправді на стабільності і доступності підтримки.
А головний акцент того, куди витрачають люди гроші, який він? Давайте по цьому трошки. Тобто, чи він відрізняється від витрат, які були минулого року, приміром?
Ви знаєте, насправді поки що ми маємо тенденцію минулого року. Найбільшим попитом, майже 80% у нас сьогодні українці витрачають саме на оплату комунальних послуг. В тому числі у нас користуються попитом, ми бачимо, це купівля книг, ну і, звісно, це донати на наші Збройні Сили України.
Угу.
Але почекаємо ще продукти харчування, я думаю, що ми невдовзі побачимо, можливо, інші зміни в цьому графіку.
Угу. А чому ця виникла ідея якби витрачати ще й на продукти харчування? Адже дійсно є національний кешбек, який зав'язаний саме на продукти харчування, але трошки в інший механізм. Да? Спочатку ти купуєш, потім тобі повертається. Тут навпаки, тобі дають гроші, ти купуєш продукти. З чим пов'язана ця зміна?
Ну, в будь-якому випадку обиралися самі ну, найбільш важливі напрямки витрачання. І я хочу сказати, що навіть продукти харчування в тих регіонах, де ми сьогодні маємо, да, ситуацію, як прифронтові регіони, ми саме для цього залучали надійного нашого партнера Укрпошту, там, де люди, в принципі, на сьогодні мають найбільший попит, да, це отримати продукти харчування на додаткову допомогу. І я вам хочу сказати, що насправді саме залучення Укрпошти нам допомагає дійти до нашої мети, щоб підтримати людей саме в тих регіонах, прифронтових, в тому числі, там, де у нас не працюють, наприклад, або банки, навіть якісь великі магазини, і завдяки саме мобільним групам Укрпошти такі люди зможуть отримати таку підтримку і навіть в продуктах харчування, і в інших товарах, якими, до речі, і може продавати Укрпошта одразу на місці.
Угу. Ну і в цьому контексті важливо, напевно, все ж таки зазначити, чи є крайні терміни подачі заявок, чи є крайні терміни там опрацювання, да, освоєння цих грошей. Тобто по процедурним моментам, коли що потрібно оформлювати, отримувати і де.
Хочу нагадати, що у нас прийом заявок триває до 24 грудня і через застосунок Дія, і через, відповідно, Укрпошта. У нас на сьогодні налічується понад 26 тисяч відділень Укрпошти. На сьогодні в тому числі діє гаряча лінія Укрпошти, за якою може прийти поштар і допомогти оформити заявку. І, в принципі, ми маємо всі до 30 червня витратити цю допомогу. Ну, відповідно, за тими напрямками, які ми вже зазначали, це комунальні послуги, це ліки, це книги і поштові послуги, звісно, благодійність і донати, і продукти харчування українського виробника.
Угу.
В принципі, щодо виплати, просто щоб всі розуміли, хотіла нагадати, що всі заявки вони оброблюються поступово і нарахування триває згідно поданих заявок. Ми вже маємо другий транш такої виплати, тому що в першу хвилю ми виплатили 3,5 мільйонів нашим громадянам цю допомогу, і сьогодні ми вже маємо виплатну цифру, це понад 6 мільйонів, тому відповідно до поданих заявок здійснюється ця виплата і гроші надходять для того, щоб всі розуміли і не хвилювалися, що вони не отримають таку допомогу.
Угу. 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 Гроші будуть, зрозуміло. Дякуємо вам, дякуємо, що вийшли в ефір, пояснили. Тетяна Кірієнко, заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності, була щойно з нами на прямому зв'язку.